Я вам більше хочу сказати, у мене доньці шістнадцять років, я виховую сама двох дітей, чоловіки мені не платять аліментів, і я хочу вам сказати, що просто от в мене донька, от в неї нема цього внутрішнього бомжа, що я не можу собі цього купити. Тому що вона знає, що я їй, мама скаже, що от, наприклад, це ми купимо трохи пізніше, але ми обов'язково це купимо, так? Або ж ви просто пояснюєте дитині, що я б тобі купила все, але наразі я не можу, бо в мене там брак фінансів, бо у нас якась трохи така ситуація, бо потрібно заплатити за світло, за газ, за комунальне, бо це є важливішим в даний момент. Але не говоріть своїм дітям, що ні, ти багато хочеш. Діти не багато насправді хочуть. Ми просто, і ми не багато хочемо. Я дуже багато часто зустрічаю таких жінок і на консультації приходять, я себе навіть згадую в ті часи, що, наприклад, говориш, що я хочу оте, оте, а тобі чоловік, в якого немає фінансів, говорить, що ти забагато хочеш. Тут потрібно розібратися, чи насправді це я забагато хочу, чи це просто моя от, отей внутрішній бомж, який сидить в партнера, і просто в нього немає грошей, і він реально просто так легше, що ти багато чого хочеш. І тоді в наш мозок уже приходить сигнал, що я багато хочу, я не заслуговую, я якась недо, я якась ще щось. Це все наш внутрішній бомж, який просто кишить, кричить і заважає вам жити.